Мало хто задумується над тим, що якби нацистська Німеччина не зазнала військової поразки, то її економіка все одно розвалилась би. І якщо подивитися на те, що зараз відбувається в Росії, то можна побачити явні паралелі з історією вісімдесятирічної давнини. Тож давайте їх і розглянемо. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій YouTube канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та подивитися на події і факти глибше. У Третьому рейху підготовка до війни почалася з фінансової піраміди, замаскованої під економічне диво. Уряд для фінансування військових видатків створив фіктивну компанію під назвою Товариство металургійних досліджень, або німецькою скорочено МЕФО. Ця компанія не вела реальної комерційної діяльності, натомість випускала векселі, боргові папери, які нацистський уряд використовував для розрахунку з промисловцями. Мефо-векселі були гарантовані Рейхсбанком і, по суті, діяли як прихована форма державної валюти. Це дозволило Гітлеру розгорнути гонку озброєнь, не показуючи справжньої ціни цього успіху. Але величезний внутрішній борг робив початок світової війни практично неминучим. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році фінансова піраміда Рейху вичерпала свої можливості. Терміни погашення мефовекселів підходили до кінця, але грошей на виплати не було. Війна стала необхідною умовою виживання режиму. Без грабунку сусідів система розвалилась би миттєво. Це був класичний приклад дефолту, відкладеного за рахунок агресії, щоб уникнути внутрішнього колапсу. Росія повторює цю схему в сучасному варіанті. Дефіцит бюджету росте, обслуговувати борг з ключовою ставкою сімнадцять відсотків стає все важче, а цивільні витрати витісняються оборонкою. Аналогом нацистських мефовекселів у Росії стали облігації федерального займу. Уряд змушує комерційні банки їх купувати, а Центробанк видає під них кредити, накачуючи таким чином економіку неліквідною грошовою масою. Різниця лише в тому, що Гітлер з самого початку розраховував погасити борги грабунком Європи, тоді як Москва ще вдає, що зможе втримати рівновагу без відкритого дефолту. Але логіка та сама – економіка стає заручницею війни. У нацистській Німеччині удаване економічне диво будувалося на повному підпорядкуванні держави військово-промисловому комплексу. Наприклад, автобани, якими так любили хизуватися нацисти як символом прогресу, насправді були елементом воєнної логістики. Заводи переходили під контроль держави, виробництво озброєння росло вибуховими темпами, а цивільні товари відходили на другий план. Це був короткий, але яскравий ефект. Німці справді відчули приріст зайнятості та зростання виробництва, поки вся економіка не перетворилася на фабрику війни. Сьогоднішня Росія намагається повторити цей трюк. По-перше, триває примусова націоналізація стратегічних підприємств. З банківською системою це зробили вже давно.
По-друге, держава заганяє економіку у мілітарний режим. Мільярди йдуть на танки, ракети, дрони. Освіта і наука все більше підпорядковуються оборонним замовленням. Але замість реального виходить псевдозростання. Статистика малює приріст В В П, але приватний сектор загинається під тиском високих ставок та санкцій. Якщо у Рейху це дало швидкий, хоч і короткий ефект індустріального прориву, то в Росії ми бачимо розбалансування. Військові замовлення розігріли економіку, але вбивають цивільні сектори. Коли ТретійРейх розширював свої кордони, головною метою було не лише геополітичне домінування, але й пряме пограбування. Скажімо, Австрія передала Гітлеру золотовалютні резерви, у Чехословаччині захопили промисловий гігант «Шкода», а окупована Україна розглядалася як житниця та джерело сировини. Саме ці трофеї дали Німеччині шанс ще кілька років утримувати ілюзію економічної стабільності. Але механіка була очевидна: без постійного притоку чужих ресурсів Рейх не витримав би боргової піраміди та дефіциту сировини. Росія діє схожим чином, хоч і в інших умовах. Кремль вивозить зерно із окупованих українських територій, паразитує на вугільних та рудних родовищах, а головне – тримається на нафтових доходах, які надходять через тіньовий флот і сіру логістику. Різниця в тому, що Гітлер робив це до певної міри відкрито, без міжнародних обмежень, тоді як Москва змушена шукати лазівки між санкціями та контрабандними схемами. І кожний новий виток західних санкцій робить російську модель менш життєздатною. Нацистська Німеччина швидко вичерпала власні трудові ресурси, коли мільйони чоловіків були мобілізовані. Вихід знайшли у систематичному використанні рабської праці. Мільйони остарбайтерів, військовополонених, в'язнів концтаборів стали основою індустрії війни. Це не був додатковий ресурс, це була основна фундаментальна опора, без якої заводи, шахти, залізниця просто не працювали би. Машина війни трималася на примусі, де людське життя мало ціну розходного матеріалу. Сьогоднішня Росія рухається у тому ж напрямку, хай і в іншій формі. Виробництво і фронт підживлюються мобілізованими, в'язнями, добровольцями, яких насправді часто заманюють або примушують контрактами. Це ще не тотальний масштаб рейху, але тенденція очевидна. Є непоодинокі свідчення, що Росія обманом заманює на роботу на своїх військових підприємствах працівників з Африки та Азії, а на півночі на копальнях використовують рабську працю ув'язнених. Кремль відтворює логіку, де людські ресурси розглядаються не як капітал, а як витратний матеріал війни.
Нацистський рейх зіткнувся з безнадійною асиметрією сил. Його індустрія, навіть мобілізована до межі, не могла змагатися із комбінованим потенціалом С Ш А, Великої Британії та С Р С Р. Американські заводи штампували літаки та танки сотнями тисяч. Радянська мобілізаційна система давала масу піхоти. Німеччина ж балансувала на примусовій праці та дефіциті сировини, і з кожним роком розрив лише зростав. Це була боротьба економічної піраміди проти промислових континентів. Росія сьогодні в аналогічній пастці, хоч і масштаб інший. Вона намагається протистояти сукупному економічному потенціалу Заходу і союзників України. Її економіка слабка, технологічно відстала і залежна від вузького експорту сировини. Так, немає тотальної мобілізації економік С Ш А чи Є С, проте працює глобальна санкційна мережа, яка поступово знекровлює Росію. Це означає, що стратегічна асиметрія тільки зростатиме, ресурси Кремля виснажуються, тоді як західний світ має величезний запас міцності. ТретійРейх будувався як система, яка могла існувати лише в режимі постійної експлуатації. Крах настав синхронно із воєнною поразкою. Коли союзники відрізали Німеччину від ресурсів і розбомбили її промисловість, фінансова піраміда розвалилася разом із воєнною машиною. Це був моментальний обвал, де економічна логіка і воєнна реальність злилися в один удар. Щось подібне ми спостерігаємо і у випадку з Росією. Удари України по нафтопереробним потужностям агресора створюють неабиякі труднощі для логістики та фінансування війни. Щоправда, не слід очікувати раптового обвалу Росії, радше це буде повільний розпад. Санкції точать високотехнологічні сектори, борговий тягар душить бюджет, резерви вичерпуються, а нафтова рента поступово тане. Це не миттєвий колапс, а розтягнутий, проте неминучий. Отже, підсумуємо. Росія справді рухається дорогою Третього рейху, хоча і масштаби та умови різні. Коли економіка підпорядковується війні, кожна цифра у звітах стає ілюзією, намальованою військовими контрактами та борговими зобов'язаннями. Приватний сектор висихає, технологічний розрив із розвиненим світом збільшується, а державний бюджет перетворюється на чорну діру, яку можна годувати лише сировинними доходами чи грабунком. Це класична спіраль саморуйнування. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі, робіть власні висновки та діліться ними у коментарях. На все добре.